Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Багато хто з глядачів просив показати у відео, як ми облаштували свою ванну кімнату. Тому ми вирішили зібрати це все в одне відео і показати. Кому цікаво, залишайтеся з нами. Приємного перегляду! Це наша майбутня баня. Віконечко таке зробили. Поки ми його просто закрили клейонкою. Так, тут на підлозі стоїть чоловік, знову ж таки пророщує, там виноград пророщує, щоб коріння пускав. Так, тут він зробив вивід на майбутню каналізацію. Тут буде до умивальника. Там залишив на пральну машинку. І там санвузол залишив трубу, підвів. І тут буде злив на душову кабінку. Отак от ми будемо все робити тут. На стелю ми постелили дошки, які були. Тут був певний кусок веранди, який ми розібрали і прибудували цю баню. І ті дошки, які були на веранді, ми взяли і поставили в стелю. Отакої ширини, ось, щоб ви зрозуміли, була у нас веранда. І ми кусок веранди тут розібрали і почали прибудовувати баню. Дерев'яна стіна хати так ми й залишили. Сюди зробили ще один, поклали один рядок цегли і так зробили баню, таку ванну майбутню. В куточку там видніється дірочка для витяжки. Там буде витяжка. Отак. Ще вам покажу на підлозі, ще вам покажу підлогу. На підлозі, якщо ви замітили, отакі порізані отакі штучки. В бетоні вирізані отакі штучки. Це чоловік підготував для теплої підлоги. Він сюди буде вкладати теплу підлогу і наверх буде класти плитку. Двері тут теж такі страшненькі. Це ті двері, що були, в них була тут кладовка.
Купили отаку глибоко проникаючу ґрунтовку СТ-17 Церезіт. Оцею ґрунтовкою я загрунтував перший раз. Що тут зроблено? Тут я зробив канавки. Канавки під те, що влажувати, ну, будівельники їх називають строба чи штроба, я толком не знаю, вибачте, будь ласка, але я називаю по-своєму. Це у мене це канавки. Канавки зроблені Оце буде входить кабель. І отут от він тільки починає гріти. Отут я зроблю. Оці канавки зроблені під кабель. А оце канавка зроблена під опір, який виміряє температуру теплої підлоги. Чим я робив ці канавки? Тим, що було під руками. Але повірте, в бетоні це дуже-дуже важко зробити. Робив я за допомогою зубила, молотка, ну не зубила. Ось такий напільник я тут у хазяїв знайшов. Отак його, отак заточив трохи. І оце оцим молотком, оцим напільником і за допомогою якоїсь матері 3 дня довбав ці канавки. На четвертий день повигрібав і прогрунтував ґрунтовкою. Зараз буду укладувати теплу підлогу сюди кабель.
Це чоловік кладе плитку в ванній кімнаті. Ну, плитку взяли саму дешеву, вона трохи горбата, але нічого, якось помаленьку покладе.
Плитку взяли не дуже файну, вона горбата, по центру вигнута догори, притом вся одинакова. Якби ложилася рядками, воно було б файно. А так шахматним порядком, те, що посередині, випирає те, що зверху. Ну, видно, трохи не дуже файно лягла, але нічого, трохи ногами буде чуть, що інструмента нема взагалі. Ось як я роблю отвори під розетку. Тут має бути пральна машинка і електросушилка. Те ж саме зубило, той самий, та сама кирка. Щоб довго не показувати, у мене є ось уже почти-почти готове. Те ж саме. Та ж саме зубило, та ж сама кирка. І ось кінцевий результат. Все воно стає, залишилось просверлить дюбель, намазать клеєм і прикрутить. І
І ще ж провід туди ще ж продовбати треба.
ну, це провід довбать сюди. Ясно, що сюди треба довбати провод. І те ж саме видовбав тим самим зубилом.
І ось тут уже готова. Ось така
Тут готово.
виїмка, чи як його назвати.
Давай я покажу, як я це все довбаю. Який шикарний у мене штроборез. Штробу швидко робить, гарно, файно.
Як немає інструменту, важковато, але все можна на підручних средствах вирішити, зробити.
А ну, да я ще покажу, що вже проведена вода. У нас вже тут підведена вода. Ось тут буде рукомийник стояти. Там он в куточку пральна машина. А тут буде душ. І там підведена вода до унітаза. Потрібно ще буде вікно поставити. Під замовлення в нас вікно буде, бо в нас такі розміри нестандартні, 65 на 75. Потрібно буде замовити вікно і замовити двері. Плитку ми вже придбали для стін у ванну кімнату. Зараз підготовляємо все, проведе чоловік світло, вода вже підведена і буде тоді класти плитку.
Ну, от для вас пройшло хвилина, а для мене більше 2 годин. Оце довбався тут. З того моменту, коли почав видовбувати. Так, от тепер
Ось і доверху вже є до тої розетки на провід.
поміряю. Файно, все заходить, все заходить. Зубило, молоток спрацювали.
Ми замовили і двері, і вікно, і поки це все будуть робити, воно буде аж через 2 неділі, то чоловік вирішив на оцю стіну, тут, де нема вікна і дверей, поставити поки плитку покласти. Коли зроблять двері, поставимо двері сюди, вікно, і тоді буде плитка скластися вже на ці стіни, що біля дверей і біля вікна.
Так. Як завжди, інструменту нема, те, що під рукою палку знайшов рівно. От, все файно. Це все файно. Молоток. Так. Я роблю все на крестиках, по-старинному, я не роблю на защопах. Чи ну як воно там називається? Так, я забив, я думаю, що воно буде держати кріпше. Так, все, ця плитка положена теж.
А що, більш не треба пристукувати по центру десь?
Та все положено.
Вже пластикові двері стоять у ванну кімнату. Зараз я вам покажу. Ось такі двері. Вони, правда, у нас такі вузенькі тут. Ну, нічого. Тут ось чоловік кладе плитку, вже докладає. Тут залишилося трішки докласти. Отак от. Тут у нас вже зроблені, виведено все під розетки. Тут зроблено під рукомийник. Ще потрібно буде придбати рукомийник. Тут ось у нас під душ зроблено. І вікно. Тут ось у нас вікно ми поставили, замовили собі під замовлення отаке. То, що воно у нас нестандартне, ми мусили замовляти. Тут ще залишилося плитку покласти зверху над вікном. Отут поставити плиточку. От.
І нам ще залишилося поставити гідро- або пароізоляцію і підшити пластиком стелю. Пластик ми маємо, у нас залишився той, що ми робили ремонт в кухні. І, в принципі, у нас тут буде все зроблено. Залишиться тільки придбати сантехніку та підключити її. Ну і пізніше утеплити ванну ззовні, щоб було тепло зимою. Для цього ми плануємо придбати пінопласт, приклеїти його на цеглу, потім сіточку поставити і покрити фарбою. Надіюся, що скоро наша ванна кімната буде готова. Так що ми не дармуємо. Потихеньку, в міру можливості, щось робимо.
А вдома у нас потрішечки просувається робота, хоч помаленьку, але працюємо. Копаємо канаву, вкладаємо каналізаційні труби, підготовляємо злив з ванної кімнати. Ще потрібно буде септик зробити, викопати яму зливну. Це наша ванна кімната.
Оце на стелі зробили отаку обрешітку з дерева і забиваємо її пінопластом. Ось отак от гарненько. Всюди забиваємо пінопластом, це ще буде воно служити як утеплювач. Ось кусок уже так підбили фольгірований поліетилен. Зараз ще тут підоб'ємо. І оцим буде накривати, потім підбиватися. Гідроізоляція оця буде давати. Оця ось плівка така. Гідроізоляція. І тоді пластик. Якось так.
Так, друзі, я хочу вам похвалитися, що ми вже нарешті підбили стелю в нашій бані. Ось така вона у нас. Таким самим пластиком, як в кухні, підбили тут стелю, бо ми так і купляли пластик на кухню і зразу вимірювали, щоб залишився ще на ванну кімнату.
Ну, вікно ви вже бачили, що в нас стоїть тут. Тепер у нас уже душ є тут. Ну, ще ми, правда, не зробили нічого, ще навіть шторок немає, воно так ще виглядає, але вже покупатися можна. Витяжку поставили. От якось отак у нас тепер. Тепер ще потрібно буде сюди придбати унітаз і викопати яму зливну, септик якийсь на дворі зробити. Ну, слава Богу, що вже нарешті ми дочекалися цього фінального, <laughs> що можна хоч покупатися, зайти. Єдине, що в нас тут всюди стеля рівна, а отут над дверима отак воно вийшло. Такий скос. Ну, чоловік якось тут приліпив той пластик. Я думаю, що буде нормально, що нічого там не буде заходити, ніяка пара, бо там гідроізоляція під низом є під пластиком. Я думаю, що воно буде все нормально. Дякую Богу, що ми вже зробили собі ванну кімнату, та є хоч душ, можна прийняти душ, бо дуже спекотно. А також зайдеш собі, сполоснешся трішки. І вже легше. Ми купили собі отакі труби, заказали по інтернету. Але я не знаю, чи якість недобра, чи що таке, що вже ці труби починають ржавіти. Вже іржа трошки. О, вже кільце спало. Кільце спало. Вже іржа трішки там вилізла. На самому оцьому вже тут поржавіла оця труба, отут десь знизу. Я не знаю, напевно, якість така погана. Так от. Ось. І нарешті наша ванна кімната виглядає ось так. Рудик зайшов наш. Ось ми поставили такі стойки, прикріпили отаку стойку. То наш Рудик сидить там, мурликає. Повісили дві шторки. Зробили на підлозі такий бортик, щоб не розбігалася вода.
Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Особлива подяка двом Оленам за фінансову допомогу. Дай Бог вам міцного здоров'я, Божого благословіння та всього самого найкращого.
Бережіть себе та один одного і до зустрічі на каналі «Країна за кадром».